Я комерційний чи фінансовий директор компанії MagneticOne.
Так комерційний чи фінансовий?
Формально по документах комерційний, але вже всі кличуть мене фінансовим директором. Хто чув про компанію MagneticOne? Підніміть, будь ласка, руку. Окей. Дуже, дуже радий, гарно. Е, власне, тоді я не буду сильно багато піарити компанію саму, розкажу про такі ключові.
Давай буду тобі хватить.
Добре.
Хватить?
Дальше. Дальше. Перед кожним спеціалістом стоїть питання: фріланс, стартап чи робота в великій компанії. Насправді, кожна, кожна з цих галузей чи ланок має свої переваги. Ми це все розуміємо, я поки я не буду зупиняти, щоб скоротити. Давай. Переваги фрілансу, вільний робочий графік. Далі.
Все, варіанти з залу. Ще є переваги.
Варіант, варіанти залу, якщо ну так швиденько перегляньте, для кого, якщо є фрілансери, є фрілансери чи колишні фрілансери? Є, ну гарно. Що для вас було, чому ви фрілансери? Фрілансили? Не було роботи в великій компанії? Чи чому?
Були пари в університеті.
Ну, які? Гарний, гарний, до речі, аргумент спів, як це, суміщення роботи, фрілансу і там, навчання, чи щось іншого.
Те, що обіцяє Макдональдс, так?
Угу. Окей, давай далі.
Давай далі.
Переваги роботи в великій компанії. Це, ну, напевно, що стабільність.
Платня постійно.
Так, стабільність в оплаті і впевненість в поточному дні і в завтрашньому дні. Е, того люди йдуть з фріланса в велику компанію. Е, того, напевне, ну, це не основна причина, чому я так зробив, але одна з там п'яти.
Ще один виступ, п'ятнадцять хвилин.
П'яти причин. Далі.
Окей.
Кому, куди і для чого? Я вважаю.
Це був спочатку фрілансером, а потім став директором.
Це, скажімо, це, скажімо, три, три.
Тобто тут були Павло на перукаря, <laughs> на перукаря вже немає.
Це вже такий неформал, він, е, оце от останній, оцей, е, спеціаліст, суперспеціаліст. Оце такий middle, а це у нас junior. Рахуємо так. Е, не те, що по рівню кваліфікації девелоперів, але по рівню кваліфікації будь-якого спеціаліста. На кожному етапі е, з, розвитку, з професійного розвитку робота на фрілансі чи в великій компанії приносить свої мінуси чи плюси. Тобто починають, ну там, джуніору, назвемо його так, по цьому лисенькому, йому фріланс нема чого йти, тому що він клієнтів не заробить, тому що його професійний рівень дуже-дуже низький. Для цього, щоб наробити собі клієнтів, базу клієнтів фрілансі, потрібно мати гарні знання, ну чи там вже досвід роботи, потрібно портфоліо мати, щоб в тебе клієнти йшли. Тому починати варто з роботи в компанії, де можна дуже швидко навчитися. В компанії, де знання не, не, не притримують, не, не ховають від вас, а навпаки, тиснуть в вашу голову якомога більше знань. Якщо ви відкриті до тих знань, ви швидко перейдете на наступний рівень. Тут уже Власне, в залежності від свого світогляду чи там своїх бажань, своїх переконань, можна вибирати фріланс, можна вибирати стартап. Я навмисно розділяю стартап і велику компанію, тому що велика компанія може містити в собі набір проєктів, які кожен з тих проєктів є своїм стартапом. І між тими стартапами спеціалісти можуть ротуватися. От так. А в одному стартапі не можуть ротуватися, тому що він один. Гаразд. Е, прерогатива.
Ого. А це я перевага?
Ні.
Прерогатива, так?
Все-таки прерогатива, я певний. Це вже наступна моя думка.
Це вже просто дев'ятнадцята нуль нуль.
Я дуже, я стараюся...
Ні-ні-ні, я не до того, я...
Що ми робимо? Е, ну, хай буде, добре.
Да?
Дуже скорочено. Е, чому я, чи верніше, як я? В двотисячному році, я сам дизайнер, починав з дизайну, веб-дизайну. У двотисячному році я починав, е, почав з дві тисячі першого трошки набратися вже досвіду, е, знайомим поробив сайти безплатно, повчився, почитав мануали, ну тобто вже, вже щось знав. І почав з дві тисячі першого року мене взяли на роботу, не може не на повну ставку, але взяли на роботу в маленькій компанії в місті Тернополі, і там я успішно пропрацював е, два роки. Паралельно з тим, десь рік, вже дві тисячі третій, я почав працювати в MagneticOne як, е, скажімо, е, е, нештатний дизайнер. Такий собі фрилансер з постійним замовником MagneticOne. Тоді е, дуже гарно ми почали взаємодіяти, мої, скажімо, здібності влаштовували дирекцію, мій вектор, мої переконання, мій світогляд влаштовували дирекцію, а то, як розвивається компанія, влаштовувало мене. І в дві тисячі четвертому мене фактично переманили Magnetic. Більшою зарплатою, перш за все, там, чесно признаюся. За свою історію Magnetic пережив три дуже критичних моменти, коли всі люди йшли. Я не знаю, можливо, ви чули, Руслан вже на деяких своїх доповідях про це згадував. Я був присутній на двох. Першу я просто ще фізично не застав. Під час другої я теж взяв і тихенько пішов. Якраз це було в дві тисячі четвертому, ні, в дві тисячі п'ятому році це було. А під час третього року стався переломний момент, коли мені було запропоновано продовжити роботу, але в повну зарплату мені вже не могли платити. Тому що мало людей, проєктів ноль. Ми переходили зовсім на іншу модель, на бізнес-модель зовсім іншу, на продуктову бізнес-модель. А це інвестиції свого часу на шість місяців. І то не факт, що вони вернуться. Тоді я, е, я погодився, вже повернувшись у дві тисячі сьомому році, попрацювавши рік, тоді вже якби третій, виходить, критичний момент в Магнетику, я погоджуюсь на модель партнерства.
Е, якщо ви мене, якщо ви задасте мені питання, чи, чи погодився би я зараз, знаючи ризики, які були, я би дуже сильно засумнівався. Я тоді був молодшим значно, я не уявляв собі, що це, як це. Я просто повірив, ну, Руслану, нашому генеральному директору, і пішов за ним далі.
Якщо вільно, зайди на четвертий потік.
А, дальше пішов чи дальше класив?
Я далі і далі.
Зайди на четвертий потік, якщо вільно.
Е, чому мені фактично набридло фрілансити, я пішов якби в, в роботу в компанії. Фрілансера є ліміт на продаж свого часу. Ми можемо виставляти rate там п'ять доларів, підняли свій skills десять доларів, ще підняли двадцять доларів. Але ну, таких rate ів, як американці, ми, звичайно, що не будемо отримувати. В кінці кінців є там ліміт. Мільйона фрілансом заробити, ну, напевно, що нереально. Фрілансер не має можливості чи не буде мати можливості приймати участь у справді серйозних проєктах. Йому просто, ну, не дадуть можливості. З боку замовника фрілансер людина не постійна. Він в будь-який момент може собі піти. Того-то він і фрілансер, того-то він ще не працює на мого конкурента чи на мене. Тому дуже з опаскою на них дивиться е, стосовно участі в цих проєктах. А мені дуже цікаво працювати в серйозних проєктах. Мені дуже цікаво робити щось масштабне. Е, так само важливою для мене була робота в компанії і більший ступінь там самореалізації як керівника. Мені хотілося, щоб піді мною були люди, щоб я там, ну, щоб я був крутим начальником вже в кінці кінців, там свої двадцять чотири чи двадцять п'ять років і, і міг далі розвиватися. Далі. Е, я був дизайнером, арт-директором, арт-директором, проєктним менеджером, менеджером служби підтримки. Це от якраз ми починали. Е, я сам відписував клієнтам, я знав, що їх болить, я знав, як поправити це все, я це доносив до наших програмістів, вони все поправляли. Як проєктний менеджер, я менеджер це все. Потім відписував клієнтам. В кінці кінців я сам вже не встигав. Ми шукали дівчат з гарною англійською мовою і тренували їх, щоб вони відписували клієнтам. Я став керівником служби підтримки.
Це була найцікавіша, да, момент роботи.
Це неоціненний досвід.
Шукати дівчат і тренувати.
Е, ні, в тому плані неоціненний досвід на службі підтримки.
О.
Коли ти реально стикаєшся з проблемами клієнтів, ну, девелопер не знає, він не може поставити себе на, на, на місце клієнта. Тому оце от дуже, дуже, дуже багато чого дало. Ну, потім проект комерційний сектор, зараз фінансовий сектор. Знаєте, дуже тяжко було готувати цю презентацію в ключі, щоб ну, не хвалитися.
Та давай!
Про, про себе розказую.
Давай!
Що допомогло пройти цей шлях, чи, скажімо, ну, чу, чу, чого я стою зараз з вами, стараюся запалити вас, чи там поділитися своєю енергією. Що допомогло мені пройти цей шлях? Самостійність. Я завжди старався вирішити свої проблеми сам. У мене це дуже часто не вийшло. Я раз пробував, другий раз пробував, але з дванадцятого разу, а з кожним разом, з кожною ітерацією все частіше і частіше я пробував це все і вийшло в мене з першого разу. Я сам хочу вирішувати свої проблеми. Це дуже важлива якість для керівника, для менеджера. Потім це передати своєму підлеглому. Далі. Професіоналізм. Постійно бажання до зросту. Далі. Цілеспрямованість. Наше его бажає е, бути причасним до чогось більшого, ніж ми самі. Тому е, програмісти йдуть, там, дуже гордяться, що вони працюють в Google. З зарплатою, ну, не дуже високою там, по рівках ай ті-сфери в глобальних масштабах. Але от, то, що вони працюють в Google, дає їм більше, ніж там лишня тисяча доларів до зарплати. Це приналежність до чогось більшого керувала чи бажанням створювати щось більше, ніж я сам, працювати в компанії більшою, розвивати компанію більшою, ніж я сам. Якраз дуже-дуже сильно багато мені чого дало. За останні сто років одна людина не робила, напевне, жодного наукового відкриття. Це була команда. Це були лаборанти, це були там експерименти, багато людей. Тобто вони всі були об'єднані цілеспрямованістю створити щось більше, ніж вони самі по, по, по одному.
Голосовое управление.
Сили мислі. Значить, так я швиденько перескочу. Пошук партнера – це лотерея. Я в цій лотереї вважаю, що виграв. Ну там, мені пощастило дуже сильно. Незважаючи на оті мої там три якості чи там ще щось досягнення, мені достатньо багато пощастило в житті. Ну, я повірив людині і склалося, що так є. Але існує мільйон е, факторів, чинників, починаючи від, там, не знаю, від повільності комп'ютера, закінчуючи е, там, не знаю, ну, е, зайнятістю в туалеті корпоративному, які можуть вплинути на роботу всієї компанії, чи стартапу, чи, чи всього, і розвалити повністю партнерство, розвалити повністю всю компанію.
Я шукаю в своїх бізнес-партнерах, чи я бачу в своїх бізнес-партнерах наступні якості: це відповідальність, наполегливість і терпіння. Одновекторність – це і бізнес, і життєвий напрямок. Тому що якщо ми бачимо життєві, різні життєві пріоритети, то рано чи пізно ми будемо шукати, ми будемо це проєктувати на бізнес. Якщо я хочу досягнути там десять тисяч доларів в місяць пасивного прибутку, а мій партнер хоче мільйона, то відповідно тут буде суттєва різниця і е, зусилля, так? Що варто узгодити наперед? Отакі штуки варто узгодити наперед. Е, ну, це там питання здорового глузду. Причому це все
Я можу.
обов'язково. Обов'язково варто узгодити це все на папері. Далі. Е, дуже багато разів мені набридало. Набридало працювати. Тобто фактично маленько я вже сім років. Е, ну там, не знаю, ну не кожний, ну хай, хай буде раз в рік точно. Коли опускалися руки, не хотілося вже ні тих ай ті, ні тих проєктів, ні тої там, цілеспрямованості. І в той момент мої бізнес-партнери, зокрема Руслан там, і, і Сергій Савчишини, дуже сильно е, підтримували мене, як, ну, там, як, як, як друзі, як люди. І оця якість, ну, дуже-дуже варто гарно слідкувати, чи дуже пильно слідкувати за демотивацією партнера, тому що ну, це може завалити повністю всю компанію, знову ж таки. Тому оце треба дуже. Е, є важливий момент у успіху, це гроші, так? Коли вже достатньо грошей. І це розслабляє. Коли
От такі б нам політики, коли вже достатньо грошей і це розслабляє. А то їм все недостатньо і недостатньо.
видно, що в них достатньо ще не досягли рівня достатності. Це дуже сильно розслабляє, коли твої витрати і доходи, там, доходи приблизно там, в два рази більше за витрати, в три рази, в чотири рази більше за витрати. Вроді вже можна щось трошки відкладати, ну нема вже куди спішити, грошей хватає на прожиття, там є і квартира, і там і машина. Все. Бізнес рости далі не буде, якщо ви так будете вважати. Що потрібно робити? Потрібно робити ось це, реінвестування грошей. Відразу в розвиток компанії. Скажімо, Ну, відсотків вісімдесят, можливо навіть і дев'яносто всіх своїх доходів партнери компанії MagneticOne реінвестують в розвиток. В розвиток компанії. Ми не вилучаємо кошти. Я вже третій рік їжджу на Ланосі. Ну, нормально.
Страшно.
Мені хватає.
Нормально? А якого кольору?
Нормально. Зеленого.
О, так що міняти?
Прикольно. Ну, не, не корпоративний, правда, але... Адекватна самооцінка – це також великий ризик розпаду партнерства, розпаду компанії, коли один з партнерів починає вважати, що він робив більше, ніж, ніж, його, ніж партнери, які з ним працюють. В цьому випадку м- панацеї якоїсь немає. Йому потрібно вправляти мозок. Йому потрібно тикати носом, що ні, чувак, все-таки ми досягли цього. Отак, так, так. Ти зробив це, це, це. Е, оці всі домовленості і досягнення, що я казав, що варто викладати на папері, тоді дістаються і показуються йому, і ставиться на місце. Це, ну, тимчасово, якби, ну, це не важливо це.
Оці, да? Ні?
В кінці кінців, це явище тимчасове, але воно знов, знову буде вертатись. І в кожного з партнерів буде вертатися. Це великий, так само великий ризик. От таке от може статися. Я круче, я зробив більше, давайте переділимо, давайте передомовимося, давайте щось придумаємо. Я взагалі з вами працювати більше не хочу, бо я крутий, я все сам зможу тепер. То, ну, е, знову ж таки, наше его сприймає наші перемоги, як наші чи перемоги компанії, до того більшого, до чого ми причетні, як, причетні, як наші власні перемоги. Чому футбольні фани з таким захопленням говорять про перемогу своєї команди? І вони говорять, ми перемогли, ми їх там, ми в них виграли. А коли поразка, то ні, вони, вони ті, е, м, ти, е, б і там так далі, вони погано грали. Адекватна самооцінка всього-навсього. Гарне дуже оголошення, мені сподобалось. І
Браво!
якщо не буде бажання рости, якщо не буде бажання працювати, причому в довгій перспективі нічого не буде.
Можно телефон записать просто?
Я думаю, це вже не актуально.
Строк, да, дійсно, годності вийшов уже.
Ну, якщо коротко, то в принципі в мене все. Я десь п'ятнадцять хвилин вклався, і якщо...
Все?
Так.
Ні, оце. А от таку фотку ми твою не бачили, ще козирну.
Ну, так, гарна, гарна фотка.
Оце видно комерційний директор.
Колишній дизайнер взяв, обтравив фотку, зробив акуратненько.
А так вроде и не на лавочку.
Ланос, блін, точно! <laughs> Щойно хоч- Давайте поаплодуємо Олегу.
Питання. Питання.
Олег, а ви будете на афтепаті?
Е, я ще не знаю, це залежить, залежить від моїх партнерів, тому щоб вони мене сюди привезли.
Ну все ж таки, як ви думаєте?
Я, чесно, не знаю, зараз узгоджу з Русланом, але я сподіваюся, що буду так.
Ні, я крутіше, я йду на афтепаті, ні, я крутіше, я йду на афтепаті.
Олеже, як ви вважаєте, цей ваш досвід, це є американський шлях, ви попали в потрібний час, в потрібне місце? Чи це щось інше?
Скоріше так, ніж ні. Ну, це, це частина везіння. Не то, щоб американський шлях.
Ви вже не українець?
Ні, я українець, ну тут це шлях не американський, це шлях там адекватної людини, яка працювала, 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 їй трохи повезло, і вона далі почала працювати, працювати, працювати.
Американський шлях.
Ну, українці ж теж так можуть.
Ну так.
MagneticOne чисто українська компанія.
Чисто.
Чисто українська.
Чисто українське.
Скажіть, будь ласка, яким чином дизайнер прийшов, ну, що змінилось в голові, можливо, в діях, знаннях до комерційних, фінансових особливо частин?
Прекрасне питання. Під час розвитку компанії потрібно дуже, от там є е, в партнерах така риса, як гнучкість, можна не, не перегортати. Вона передбачає в собі здатність міняти вектор, міняти свої здібності, здатність до швидкого навчання, потрібних для, до потрібних знань в даному етапі, на даному етапі розвитку компанії. Тобто мені потрібно зараз бухгалтерія. Я сів, освоїв бухгалтерію. Мені потрібно ейч ар. Я сів, освоїв ейч ар. Мені потрібно там якусь фінансову там, момент освоїти. Я сів і освоїв.
Молодець.
Е, дякую. В голові світогляд дуже сильно мінявся. З, е, з тої, скажімо, я працівник, мені не цікаво, скільки там мій керівник заробляє, мені головне, щоб зарплату платили. Так? Це одна позиція. позиція. З точки зору керівника, я йому плачу зарплату, а він працює неефективно. І я був і там, і там.
Неефективно він працює. Це все вирішення твоїх власних проблем?
Топ-менеджмент, топ-менеджмент лідери по е, продуктивному часу по всій компанії.
Твої?
Так?
А в тебе стоїть оце?
Так. Офісний, е, не, не буду казати.
Планктон?
Я хотів сказати.
Фашизм! Офісний фашизм.
Це вона сказала. Е, так, Олег.
А можна прикольне питання?
Давай.
Я так розумію, що секрет успіху насправді в тому, що дизайнер розробив успішний логотип. Якою буквою в цьому е, назві компанії ви себе, ти себе асоціюєш?
Always, always!
Е, відкрию велику таємницю. Це розробляв ще дизайнер до мене.
Клас.
Я потім, я потім тільки коректував, щоб воно просто пропорційно все виглядало і, ну, зовнішній вигляд.
Давайте. Поруч з твоєю фото.
А яка буква?
А?
О? Буква О?
Ні, я самі пелюстки коректував, вони просто, ну, там, непонятно було, як вони будувалися, ми хоч там, ну, в силу того, що нам треба було математично описати їх, то треба було дещо підкоректувати.
Что будет, если сложить все эти кусочки?
Пазл.
Успіх!
Добре, Олег. Дуже дякуємо. Дуже дякую Олегу, дуже дякую вам, що ви досиділи цей останню, цю останню доповідь.
Я вам, я вам дуже дякую.
Дякую, що ви приїхали. А, приїжджайте ще, приїжджайте до нас в Київ на Бігмір, ми завжди раді вас побачити. А, зустрінемося на афтепаті, я, ми доїдемо, ми доїдемо на Ланосі.
Ми...
От.
Ні. На Ланосі точно.
І давайте поаплодуємо собі за те, що ми такі класні. Все, чудово.